Перед війною познайомився з дівчиною. Було лише одне побачення. Потім я пішов в армію. З того часу зустрілися ще 3 рази. Вона виїжджала до мене, коли мені давали вихідні. В кожне з цих 3 побачень був секс. Добре, добре. За весь час лише раз замовив їй квіти. Зараз знову з'явилось бажання це зробити. Значить, зробити їй приємно. Вдруге замовляти квіти немає бажання. Що порадиш? Дякую. Ну, не знаю, замов їй якісь вкусняшки, замов там якісь кекси. Подивись, що можна замовити із смачного. Якщо ти замовляв квіти, замов щось, що можна з'їсти. Дівчата люблять їсти. <laughs> І дуже часто жруть ще більше, ніж чуваки. Наприклад, можна замовити якісь такі, як кекси з написами, які стосуються вас. Подивись в інтернеті, замов, їй буде приємно і дуже круто, дуже так інстаграмно це все виглядає. Можеш таке спробувати. Це ідея, яка ось зараз чомусь, я такий думаю, а чому б ні? Може, якусь там і патріотичну піжаму замовити, звісно, але ж пожрати це краще, ніж піжама. Марк Віполі, ти пишеш, що ти зараз в армії. Бережи себе, друже, дякуємо тобі за службу, дякую тобі за те, що захищаєш Україну. Бережи себе. Бережи себе, друже. Головне, що буде після перемоги, після війни. Там вже якось розберешся. Квіти їй відправлять, не квіти, нічого їй не відправляти. Головне, бережи себе.